Днями у Росавській гімназії відбулася приємна подія. В освітній заклад завітали гості – перший заступник міського голови Дмитро Шукотанський та регіональний керівник соціальних проєктів благодійної організації «Благодійний фонд М Х П громаді» Олександр Шпиль. Їх зустріла директор гімназії Наталія Ходатенко, яка проінформувала зі станом будівлі закладу, сховищем, які роботи у літній період проведені та що ще необхідно зробити. Головна ж мета візиту – передача навчальному закладу музичне обладнання, придбане за сприяння М Х П Миронівського заводу по виготовленню круп та комбікормів у співпраці зі стратегічним партнером благодійним фондом М Х П громаді. Дмитро Шукотанський, Олександр Шпиль та Петро Сокирко, радник директора департаменту К С В ПРАТ М Х П, висловили сподівання, що апаратура не тільки покращить музичний та звуковий супровід різних освітніх заходів, а й буде сприяти розвитку творчого осередку гімназії. Директор закладу Наталія Ходатенко подякувала за подарунок.
Котре М Х П громаді приходить нам на допомогу. Це не е, перший і, сподіваюсь, не останній подарунок, який ми отримали. Апаратура наша е, застаріла, і ми звернулися до М Х П громаді, до е, Жукотанського Дмитра Олександровича, Шпиля Олександра Вікторовича, Сокирка Петра Олександровича за допомогою, щоб нам е, була закуплена нова музична апаратура. Е, Вона нам знадобиться під час проведення свят, заходів як на території школи, на е, нашому стадіоні, так і в приміщенні школи. І сподіваюся, що перше вересня у нас буде незабутнє з новою музичною апаратурою. Щиро дякую М Х П громаді та всім, хто прийшов на допомогу у вирішенні цього питання.